Всім привітики! Сьогодні ми знімемо Toilet Tower Defense. І ви знаєте що? І це нове відео. Тільки ви знаєте, чому на минулому відео не було звуку? Тому що просто ще мікрофон не настроїли новий. Але сьогодні він настроєний. І дивіться, ми сьогодні будемо нарешті знімати, як ми будемо на трейдинг плазі. Зайдемо в квести. Якщо там якісь будуть. І це буде бомба. Хтось може мене подивитися. Ну, зачекайте зараз. Опа, зразу на трейдинг плазу і скупили дріл крейта. А вас що, мозгів немає за 300 гемів купляти? Пацани якісь непродумані на планеті. Я так вважаю. Принтермен. Скільки це дає? 600. А цей 300. А цей я не знаю скільки. Ну, Астроларч ТВмен. Дуже потужний. В кого є пацани і хлопці, в кого з вас є якийсь зайвий сильний чувачок, не більше 100 тисяч ДПС, <clears throat> то можете мені дати, тому що він мені знадобиться для відоса. Ого, мутантуліт. Він дуже сильний. Це його робить дуже хорошим чуваком для поєдинків. Кого є Санта, я просив вас, щоб ви мені віддали, тому що він мені дуже треба. Ого, який сильний Дарк Дрілмен. <clears throat> Я навіть уявити не можу, як він буде виглядати в катці. Арчдрілмен 5 гемів? Ви що, здіваєтесь? По 5-10 гемів його продавати. <clears throat> Ган Пенсілмен такий слабкий. Його ще й купили.
Зайду в Sell Unit. Пацани! У мене є зайвий цей. Ого, як багато камеравуменів. Так. Що ми можемо взяти? Так, зачекайте. <clears throat> Я можу продати от цього чувачка, але краще не треба. Краще подивитись на інших чувачків поки що. Ох. Як же чуваків незручно шукати. Якщо ви теж згодні, то напишіть про це. Я буду вдячний. Ох ти йох. Ти. Я буду скупляти чувачків, які коштують так, і перепродавати їх. Цього за 79 покладу на продажі. Тоді тепер. А скільки large принтер? Ого, 2К даєш. Summoner Pencilman. 100 тисяч. What to game? Зрос. Activity Crate. Не треба мені. Pencil Crate. Можна не брати. А який Pencil Mythic? А! Зачекайте. Вибачте, мене погукали. Оце креатор cameraman. Спавнер. А коштує як вода на валі. Підемо в obby і щось візьмемо.
Що ж, ютубером бути складно. А саме в викладанні. Зрозуміло. У мене є 102 коїна. Пацани, пишіть у себе нікнейми, та я кожному буду скидати по 50 гемів, а ви мені взаміну чувачка, який коштує. Так же само. Як 50. Наприклад, Грабіті Гана. Будь ласка. А зараз я скину Сані Майнкрафту. Зараз змінимо мову. Якщо що, я знаю його нік. Якщо хочете, то запам'ятайте. <clears throat> Ось такий у нього нік. Зараз я йому скину 200 гемів та Ларш ТВ мене і напишу йому дещо. Дай. Дай. Будь ласка. Будь ласка. 800 Г. Мі. Гемів. Гемів. Все. Вийшло навіть відправити. Ех. Ах. Пацани, пацани.
Сьогодні не дуже пощастило мені життям. Тому що в школі був. Та не так пощастило, як думав. Ого, скільки цей gift uncommon коштує. Я в шоці. Ого, я подумав, що це заапгрейджений просто, а це насправді дракон. Так. Хто на трейдплазу, той хорош, а хто в катку, теж хорош. Я сьогодні гуляв та отримав 1000 коїнів, тому що я гуляв в івенті з пенсілами. Зрост мені тут 25 дадуть. А тут 150. Пон. Go summon a Legendary Unit. Це важка річ. <clears throat> Так, важкенька річ. Ну, якщо ви хочете продовження, ставте лайки, підписуйтеся на канали. І всім до нових зустрічей. Пока!